У 18-му пішов на контракт, батальйон Донбас, 3 роки там. Потім звільнився, півроку вдома, і почалася війна. І рік до поранення я по військам. Рота охорони, потім Харківська тероборона, а потім вже 93-я Бахмут. Ну, хоча усьо вокруг Бахмута і крутилось.
Ну, рота охорони, ви туди потрапили, ви пам'ятаєте хлопців, так? Ті, хто були з вами, це були знайомі вам хлопці, наші жителі громади?
Ну, усі ж місні, усі ж первомайські, з району, однокласники, одногрупники.
Пам'ятаєте?
Коли він вирішив іти служити в АТО, маючи, ну, напевне, саму мирну професію, бути 18 років Дідом Морозом, грати на сцені. І це був шок. Для всіх був шок, чесно. Для рідних, для мене. Але це було його рішення. Рішення ми підтримали, ми вдячні йому за це. А в 19-му році прийшов і сказав, що це війна. Це справжня війна і ще буде попереду важкі часи. І вже тоді, 10 травня, ми одружились, вже маючи військово. Ну, а потім 3 роки Донбаса чекали. У серпні дочекались 21-го року. Він ще не пішов на роботу, казав, поки відпочину, прийду до тями, а потім, каже, подивимось, що буде. А вже з грудня десь казав, що буде війна. І коли 24 лютого 22 року зателефонували, сказали, що почалась війна, я розбудила, кажу, щось не так, що почалась війна, включили новини. Я пішла на роботу, вони залишились вдома всі. Я прийшла, він зібрав речі, документи і каже, треба йти в військкомат. Чесно, попросила хоча б дня два-три, щоб розібрати ситуацію, розуміти, що робити і що взагалі це, але він, да, 2 дні, він і 27-го, здається, лютого це було. Він пішов в військкомат, здав військовий квиток, ну, попросили поки залишитися. 2 березня зателефонували з речами, він пішов.
Ну, по 3 часа стояли на посту, а утром почався бій, москалі почали розбирати хати. Ми стояли, частный сектор, вони розбирали усім, чим можна. Міномети, артилерія. А потім у тил зайшло ДРГ, ми пішли його вибивати, і тут прилетіло, навіть нічого не почув.
Це саме коли ви отримали поранення, травму вашу, так?
Ну, получается, я там був менше 14 часов. Так, я от вроде при тямі, хлопці вискакують, питають, де твій турнікет. А я кажу, а вони не чують. Я показую, у мене на броніку він висів турнікет. Я показую, вони побачили і перетягнули, поклали на ноші і поперли. А воно ж там частный сектор. Ну, як у нас хата, огород, огород, хата, вулиця.
Угу.
І ото по огородам тянули, а воно ночі замерзає, чорнозем, а зранку розкисає. І ото вони мене перли кілометра два. І поки перли, кацапи все по нам бахкали. Міномети, АГСи. Отож я дружині сказав, що виходимо на позиції, троє суток, може, не буде зв'язку. А тут уже більше. Тут уже почти 5. Вона починає нервничати. Я подивився, телефон цілий. Я його включать, він не включається. У доброго волонтера гуляли. Віддав їм телефон, вони забрали на ремонт. Ну, сразу як принесли, сразу набрав. Сразу сказав, що все добре, не хвилюйся, я в госпіталі, ноги нема. Думаю, краще сразу скажу, ну, щоб не ставити перед фактом, от приїдуть, блін, скажу, що я цілий, блін, а тут не весь.
Угу.
Ну, то сразу і сказав, що все добре, я цілий, в госпіталі, ну, не вистачає одної запчасті. Так вони з тещою і прилетіли.
Важко було 5 днів, коли він не виходив на зв'язок. Він зателефонував мені 28 лютого і каже, ми виходимо на позиції, дня 2-3 не буде зв'язку, тому, каже, не хвилюйся. Ну, воно так і було, коли виходили на позиції, йшли на нуль, десь 2-3 дні, ну, максимум це було 4, він телефонував. І пройшло 6 днів, зв'язку з ним не було, я почала дзвонити хлопцям.
А вони кажуть, давай так, 7 днів. Термін, який може бути, каже, на нулі, то це 7 днів. Я прийшла додому з роботи, телефон на зарядки був, і зателефонував, я взяла трубку, він, вибачте, він каже, я живий, я в Мечникова. Не хвилюйся, руки, голова майже цілі, немає ноги. Найважче це було оці 6 днів. 8 місяців лікарень, реабілітацій. Все це пережили, пережили протезування. Так що, слава Богу, живий, здоровий. За 8 місяців. Я не знаю, кому казати дякувати. Державі, лікарям. Ну, можливо, не можна так казати, але жоден раз нам ніхто не написав список, що потрібно купити, щось дістати. Я дуже вдячна Вінниці. Ми були на протезуванні в Вінниці. Вони нас зустріли в 11:30 ночі, заселили, погодували. Побули, то я з ним там була добу, поки влаштувалась, і вже через 3-4 він надіслав мені перше фото, що він вже на протезі.
Мгм.
Я не знаю, як ми не підключали нікого, ні волонтерів, ніякої допомоги, ніхто нічого. Єдине було, ну, трішки незручно переїжджати з Трускавця на Вінницю.
Мгм.
Але він сказав, ми не поїдемо ні автобусом, ні машиною, ми поїдемо поїздом. І люди, яких ми зустрічали, ну, я їм дуже вдячна. Ніхто не відвернувся, потрібна допомога, хлопці пригнали машину велику, посадили. Потім, тобто, ну, я вдячна державі, що мені не прийшлося звертатись до людей за допомогою фінансовою. І зараз, слава Богу, змінили квартиру. Наша влада зробила нам порядок, навела біля під'їзду, зробили дорогу.
Мгм. Мгм.
Тобто він зараз спокійно може вийти з під'їзду, проїхатись там до магазину, вийти погуляти. Тобто дорога в нас зроблена. Навіть, ну, в таких
Угу.
Ну, здається, ну це мелоч, але без цієї допомоги б наших місцевої влади йому було б дуже важко пересуватись. Він за більшого на візочку.
Хоче сам, каже, я хочу самостійно все робити, а мені постійно допомагають. І він може багато чого робити, він все сам робить.
Абсолютно все. Навіть домашнє господарство, я з роботи приходжу, в мене завжди обід, вечеря вже приготовлена, посуд помитий. Речі він свої абсолютно сам. Тобто він абсолютно, ну, здорова людина. Да, певні незручності є, і ми їх вирішили. Ми жили раніше на четвертому поверсі.
Угу.
Зараз ми купили квартиру на першому, тобто він абсолютно сам. Часто збираються з хлопцями, їздять на рибалку. Ну, то він веде, звичайно, його запрошують повернутися в ДК, Палац культури наш, на роботу. Ну, поки хай сидить вдома.
Поки хай відпочиває, так?
Відпочиває, так.
Уже приловчився. На кухні взагалі удобно. Якраз кухня маленька, обіперся, не треба нікуди бігти, холодильник рядом, встав, відкрив холодильник, все, усе зручно.
Угу.
Саме класно було, коли дали протез. Спочатку походив, походив, ну там по спортивній кімнаті, потім туди, потім сюди, потім по ліфту. В ліфт зайшов, спустився на перший поверх, вийшов на двір, оце було. А потім закортіло в магазин сходити.
Угу.
Нога ж є. Оце, звісно, перший раз це був жах. Ну от на асфальт вийшов, а воно йде, що це ж не підлога, що воно ровне.
Саме так. А,
А трошки нахил, трошки сюди, трошки туди, тут щебенка, тут іще щось, тут бордюр.
вже інше.
Ну нічого, дійшов, дійшов, повернувся. В Немирові теж ж ходив. І усі хочуть допомогти. Я кажу, та ні, не треба. Ну як це не треба? Треба там двері відчинити, ще щось. Я кажу, та ну, і, понімаєте, от наступить момент, отак от звикну, дійшов до магазину і буду стояти, ждати, чекати, поки відкриють двері. А треба ж самому навчитися якось приловчитися, щоб і двері відкривати з цим доводчиком, і залізти туди. А воно, ну, поки сам цього не зробиш, не поймеш, як це.
Треба допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Не дивитись, не чекати, коли хтось попросить, а постійно допомагати, робити збори. Хлопцям там, ну, дуже важко, дуже тяжко. Тим більше третій рік війни, хтось від початку і досі там. От хлопці приїжджають, кажуть, я вже не можу. Ну, я розумію. Іноді, коли сидиш на позиціях, по тебе долблять, а ти, ну, просто вилізти не можеш, воно усе летить в тебе, блін, рядом, в тебе, в тебе, рядом. Воно гупає і постійно чекає, що ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Це іноді хочеться просто кинути все, розвернутися і піти додому. Чи піти додому, чи полізти додому. Думаєш, хай буде як буде. Потім зціпив зуби, з хлопцями пообщався, чи посміялись, чи поплакали. І далі.
Ви підтримуєте зв'язок з кимось от, з громади, з хлопців, так, хто служить зараз?
Обов'язково. Конечно.
Підтелефонують вони вам, ви їм, так?
Я кажу, завжди телефонують. Ну, телефонують, ну, зараз зв'язок такий. То є, то нема, блін. Ну, коли, ну, просто пришлють відкритку, вже добре. Це понятно, що кацапам нічого віддавати не можна, тому що, ну, це буде продовження. Вони пересидять, переета, і тоді прийдеться вже онуку йти воювати.
Ну, напевно, всі часи. Війна стосується того, кого там є близькі люди. Це чоловіки, жінки, діти, батьки. Дуже хотілося б звернутися до наших мешканців, коли хвилина мовчання, коли йде, щоб вони не опускали очі, навіть коли бачать військових в такому стані, ось на візках з милицями. Дуже багато відвертаються, опускають очі, тобто вони, ну, бо їм соромно. Сподіваюся, що дійсно соромно, коли йдуть чоловіки і опускають очі.
А хотілося б сказати, треба вірити. На жаль, крім віри, сподівань і чекання, ми нічим. Ми зараз нічого не можемо зробити. Волонтерство, допомагати приходити плести сітки, заливати свічки, збирати якісь донати. Хто чим може. Коли відбуваються акції в школах, брати активну участь. Хлопцям дуже приємно. Ми на початку, коли все це почалось повномасштабно, ми збирали і відправляли. Ну, так вийшло, що тоді в школі був мій чоловік військовий, потім почав перший, хто з військових з колективу, потім пішли діти вчителів. І ми цю допомогу від дітей, яку збирали, хлопці казали: дякуємо за смаколики, дякуємо за теплі речі, там, за побутову якусь хімію, гігієну. Каже, малюнки. Малюнки, поробки, оце, каже, іграшки, які передають. Каже, дуже приємно бачити це. Говорить, настільки, ось у нас є фото, коли передавали посилки, Саня, він сфотографувався на фоні малюнків. Каже, які отримали, і хлопці їх розвішують. Я була в них на Донбасі, там, де вони жили, і в них всі стіни завішані малюнками, поробками, малюнками. В них на рюкзаках ці маленькі такі іграшки м'які, вони все це хлопці носять з собою. Хотілося б допомоги, але ну, не всі люди готові сприймати війну, не сприймають ті, в кого немає там рідних. І з цим дуже часто зустрічаємося. А ті, хто хлопці воюють, особливо їхня родина, терпіння. Терпіння і чекати сил. Сили дочекатися. На жаль, не всіх дочекались, на жаль, не всіх дочекаються. Це реальність, це війна. Тому терпіння, любові і обов'язково, якщо є можливість, це дзвонити, якщо немає, писати. Просто чекати, чекати і любити.